Що робити при печії? Я думаю, на світі майже кожна людина хоч раз у житті відчувала цей симптом. Насправді люди думають, що це через підвищену кислотність шлунку, але в більшості випадків це не так, а саме через понижену кислотність шлунку. Звідки це все береться, печія? Зазвичай корні йдуть ще з раннього дитинства, коли ми дуже часто перекусювали, їли високовуглеводну їжу, цукерки, млинці, макарони, вареники, картопля і так далі. Ну, в принципі, все те, чим і харчуються нинішні діти, які ще плюс до всього запиваються все кока-колою, живчиком або перекусюючи чіпсами, і порушують роботу свого шлунку з раннього дитинства. І це все харчування високовуглеводне дуже сильно впливає на роботу клапанів. Клапан працює наступним чином. Якщо в шлунку нормальна чи висока кислотність, він закривається для того, щоб захистити стравохід від опікання його шлунковими соками. А якщо кислотність низька, тобто загрози ніякої немає для стравоходу, і клапан не повністю закривається. Коли виникає така хронічна ситуація, і коли вже в дорослому періоді ми чи переїли чогось кислого, особливо це на святкові застілля, або іноді таке буває через стрес, ми відчуваємо печію. Тобто відбувається закид кислого середовища шлунку у стравохід. На жаль, стравохід не має захисту, такого як у шлунку, від кислоти, і він починає пекти, запалюватися. А в даному випадку що люди роблять? Зазвичай п'ють шипучку. Це оцет, цукор і сода, для того, щоб зробити таку хімічну реакцію і знизити кислотність. Але насправді в даному випадку допомагає не сода, а оцет, тому що оцет підвищує кислотність шлунку, і ось ця піна від реакції, вона розширює стінки шлунку, мозок думає, що в нього потрапляє їжа, і таким чином посилає реакцію для того, щоб виділились шлункові соки. І таким чином від оцету і від реакції кислотність підвищується, і клапан через деякий час закривається, і ми відчуваємо полегшення. Але насправді більшість людей думає, що це саме через соду і через високу кислотність. Тому потрібно дуже уважно слідкувати за своїм харчуванням зараз і за харчуванням дітей, звичайно ж, тому що занадто вуглеводна їжа, дійсно, це вже доказано, можете пошукати в інтернеті, понижує кислотність шлунку, і це впливає на клапани. І тоді в дорослому житті можуть виникнути дуже серйозні проблеми, тому що кислота шлунку – це найперший захисний бар'єр від різних личинок гельмінтів, вірусів, мікробів, які потрапляють в наш шлунок з середовища, з тим, що ми їмо, тому що ми їмо нестерильну їжу. І якщо шлункові соки недостатньо оброблять цю їжу, цю масу, яка потрапляє в шлунок, то далі в кишечнику ми ризикуємо отримати надмірний бактеріальний ріст, надмірний грибковий ріст і постійне зараження гельмінтами. Нам це не потрібно, тому потрібно слідкувати, по-перше, за те, за тим, що ми їмо, і слідкувати за симптомами, що ми відчуваємо від прийому різної їжі. Саме тому я рекомендую таку проблему вирішувати за допомогою екстрактів з лікарських рослин, тому що аптечні препарати зазвичай працюють для того, щоб знизити кислотність. І ми ситуацію тільки погіршуємо.
Тому, якщо використовувати, наприклад, екстракт аїру, він дуже добре нормалізує кислоту шлунку. Тобто, якщо у вас підвищена, він її понижує, якщо понижує, понижена, він її підвищує. Таким чином, кислота в шлунку нормалізовується і клапани працюють справно. М'ята дуже добре знімає запалення, знімає спазми, оці всі різні коліти і відновлює перетравлювання їжі. Ще є такий екстракт, як артишок. Він також дуже добре працює зі шлунком, нормалізовує роботу шлункових соків, знімає запалення, вбиває бактерії і благотворно впливає на підшлункову і жовчний, тому що шлунок завжди працює в парі з підшлунковою і жовчним. Якщо порушується його робота, порушується робота і наступних органів. І тоді виникає здуття, запори, відчуття тяжкості, болі в животі. А як наслідок ми вже отримуємо дефіцити вітамінів, порушення роботи печінки, потім йде загальна інтоксикація організму, алергії, порушення гормонального фону, порушується робота щитовидної залози, починають випадати волосся, ламкість нігтів, суха шкіра, а потім проблеми з пам'яттю. Тому зазвичай всі хвороби починаються з тої їжі, яку ми їмо. І найперший бар'єр – це шлунок, і потрібно завжди слідкувати за його роботою. В компанії New Life ще є багато різних препаратів для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Наприклад, це гастрофлор або фітоздоров'я для шлунку. Це збір трав, які ціленаправленно працюють не тільки з одним шлунком, а вони ціленаправленно працюють з роботою шлунки, підшлункової, жовчного міхура, кишечника, знімаючи запалення, вбиваючи бактерії, нормалізовуючи роботу слизових, знімаючи спазми. Тому я вважаю, що коли ще немає серйозної хвороби, тому що в результаті цього, цих всіх порушень потім виникають різні поліпи в кишечнику, вилазять бородавки на тілі, з'являються різні неприємні симптоми, і людина дуже страждає. І зовнішній вигляд людини набагато стає гірший, саме через порушення роботи шлунку. Тому, якщо ви хочете вирішити свою проблему, можете звертатися до мене в коментарях. Обов'язково підписуйтеся для того, щоб я могла вам потім відписати і пояснити все, як приймати продукцію, як замовити. Продукцію я відправляю новою поштою. Також можу вам розказати, як можна самостійно замовляти на сайті компанії. Я можу надати вам двадцятивідсоткову знижку на всю продукцію, але для цього потрібно нам поспілкуватися, щоб я все пояснила. Тому, кого цікавить дана проблема, будь ласка, підписуйтеся, запитуйте в коментарях і будемо її вирішувати.